Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу вас сьогодні з собою запросити на прогулянку на свято рослин, яке проходить е, в замку е, Шато Лафаєт Chavagnac. І ось перед вами хочу показати, яких, до яких розмірів може виростити рододендрон. Тут дуже багато кущів, здоровенні, вони більше п'яти метрів ці кущі. Дивіться, яка краса! Вони, правда, вже починають відквітати, але деякі, ось як, наприклад, оцей бузковий, ну дивіться, ну чим не бузок. Гарний до безтями, такі вони прям набиті квітоноси, гарні, гарні. Кожного року в цьому замку проходить день рослин, і якось я не попадала, в цьому році кажу, поїду. Поїду. В основному тут орхідейок не буде від слова зовсім. Це більше от як рослини для саду, для клумби, ну таке якби для, для садочків. Так що, кому цікаво, зоставайтесь зі мною. Пройдемось, покажу. Також є тут е, оздоби для е, саду. Ну, все, що зв'язане з садом, городом, ну, таке, всього по чуть-чуть. Багато, дивіться, який бордовий красунчик. І ось хто нас зустрічає при самому вході, хто полюбляє таких рослин хижаків, це сараценії. На любий вкус, вони такі високі, це вже відквітла квіточка, пелюсточки вже немає, буде коробочка. От, щоб ви розуміли, вони до сорока-п'ятдесяти сантиметрів, особливо ці зелені. Ось тут тільки буде заквітати квіточка, бачите, пелюстки ще не відкрилися. Ну, гарненькі. Ну і не дуже дорого. Ось ця, наприклад, вона була е, вісімнадцять євро, е, десь на півлітра горшочок. Дуже високі, гарні, такі салатові. Ходила, ходила, крутила, крутила. Ну, вони мене, ні, таки, думаю, хватить тобі набирати, справляйся з тим, що є. А от хто любителі, я знаю декілька дівчат, що мене дивляться, вони також полюбляють таких хижаків. Так що це, дівчата, для вас. Який тут у нас асортимент, що продають. Гарненькі, ось дивіться, як тут гарно із з мохом, сфагнумом. Ось такі композиції, щоб їм було вологко. Ви знаєте, що для рослин е, іменно вони такі в болотистих місцях е, зростають, тому їм якраз в мохові, коло моха дуже-дуже Вологкий повинен бути ґрунт. Так, ось тут у нас жиряночки, красунечки, ось така висить, тут уже муху спіймала. <laughs> Не зря вона тут висить. Прийшлось вам переозвучувати, тому що там, ну, такі звуки, негарно нічого чути до пуття не було, тому переозвучую. Ще ось такі жираночки, такі гарнюнькі, по вісім євро, бачите, по дванадцять, ну, на любий вкус, на любий, а тут дивіться, яка композиція із жиряночок, на любий е, смак. Таку тарілочку поставить серед столу, може і мухи, і комарів не буде, не знаю, не знаю. А ось таку е, рослинку я бачу вперше. Дивіться, які вуса, е, якась цікавинка. Зараз покажу, як вона називається. Ось так вона називається. Цікава, цікава рослинка, ну, молоденька. Бачите, такі вусики е, і великі, і маленькі. А тут ось дивіться, які тендітні жиряночки так гарно квітнуть. І ось такі. Так, зараз поставлю, щоб вам було краще видно. Бачите, такі розовуваті, ну, навіть фіолетові і жовтенькі. Ну, ось так для любителів. Ось тут трошечки, це для сухого ґрунту, тут в основному, в основному такі, як, як їх називають, ну, не кактусові, а жирні оці такі рослинки. Такі іменно для, для сухого такого при Медитеранеї е, клімату. І це також багато різних кущів. Ну, кожну роздивлятись ні, це просто покажу, який асортиментик. Ось тут такі, е, е, яких, е, гортензії. О, а ось тут, е, як вони називаються, Світлана Вайсгербер недавно свою показувала. Ось як гарно квітне, вибило із цього, із голови, як вона називається. Ну, красуня, так, лілейники також. Ну, всього по чуть-чуть. Хтось, ко-, хтось щось знайде, хтось щось купують, приїжджають. Тут декоративні дерева ростуть. Я сюди їхала, думала, мені декілька треба знайти таких дерев, ну, фруктових, але тут не було. Так, от тут кактуси також пішли. Це ті, що ростуть на вулиці. А ось так <laughs> продають е, лілії водяні в таких <laughs> ночвах. Е, е, красунчики. Я собі одну взяла, називається «Чорна принцеса». Так що подивимося, в мене жовта вже є, А ще взяла собі чорну принцесу, таку кра- е, красуню. Дуже, м, е, забігаючи наперед, скажу, що взяла одного гібіскуса на вулицю і е, три рослинки іменно для мого е, ставочка. Ось бачите, всі ці рослинки йдуть до став, е, якщо ви робите ставочок, такий прудик, або е, ку- в- е, вокруг нього. А от тут починається царство, це для моєї подруги Оля. Я знаю, що ти фанатієш від фуші. І ось дивись, тут прям були, навіть я запала, <laughs> хоча в нас вона, ну я з ними не, е, якось е, не йдуть вони в мене, дивіться, міленька така міленька. Тут роз, різновидностей, я не знаю, скільки було, питаюсь показати, глаза розбігаються. І вони недорогі, по п'ятнадцять, по двадцять євро вже такі на три літра кущі. Ось там, так, а ця так вообще така гарна, гарна, така лопата-лопата, красуня. Дуже багато було предоставлено. І зараз ми підійдемо там прям, щоб дуже е, гарно було видно. Дивіться, яка красуня. Вони прям такі, знаєте, як, е, як наче з них зробили квіточки, ось, е, знаєте, як заколочки для діточок. А ось тут вона прям трошки в блюдечку водички і показує, які різноманіття квітів, які можуть бути е, е, фуксії. Фуксії, аж так же ж вони по-нашому називаються. Фюшя по-французьки, а по-нашому, мабуть, фуксії. Ось дивіться, Оля, я прям для тебе, для тебе їх е, знімала. Я знаю, що вони е, на такому ж плані, як і орхідейки в тебе. Так що дивись, може, якісь тобі сподобається, може, ось дивіться, ну чим не заколка, або квіточки, знаєте, як на свадьбу цьому женихові е, е, прикруч... ну, як прищіплювали на цей, на лацкан піджака. Ну, багато, багато тут, звісно, беруть люди, дуже беру, брали. Я, мабуть, навіть майже спокусилася, тоді думаю, ні, ти ж знаєш, ти вже з простими не змогла зробити, а такі та сякі. А тут царство, царство е, роз, також, е, які хочеш, і е, коврові, і в'ющіся, і кущові, і е, ті, що йдуть якби на е, зрізні. Ось, ось ця мені дуже подобається, це моя кюнігонда. Дуже вона стоїть зараз на бутонах, здоровенний вже кущ, правда, трошки підмерзла була, але відходить. Ну, і е, тут такий парфюм стоїть, от роз. Ну, я довго тут не бігала, от іменно самі рози-рози, я довго їх не, не полюбляю нюхати, тому що зразу болить голова. Але ж які вони гарні, красуні. Ось дивіться, які здоровенні такі кущі.
От за рози не скажу, якось я не глянула, е, в яку ціну вони були. Тут такі бордові, ось такі плямисті, ну, е, ті, що йдуть на букети, зрізні. І ось такі повні, повні, дивіться, яка повна, здорова, чим не півонія. Тут ще один, це я трошки перейшла в іншу сторону, тут ще один такий, ось вам трошки замок. Ну, сьогодні він був закритий всередині, там також дуже гарно, але сьогодні він був закритий, відкритий тільки його е, садочок. Дивіться, і на дощику, які гарні, красиві дівчата стоять. Тут багато фіолетових, тільки-тільки розпускається. Дивіться, буде вона фіолетова. Так, фіолетова єсть. Трошки нижче спустилася. Тут у нас буде, ну, такі якісь ігри, е, прикраси для саду. І ось тут раніше це був якби панський басейн, а потім зробили, коли став музеєм, зробили тут такий ну, прудик. Ось так обгородили його. Тут обгородили і написано, що батьки, дивіться за дітьми, щоб вони туди не попали, ну, не попадали. Ну, така декорація, там, бачите, як <laughs> мама сказала, цих дирушок на, начіпляли, оздобу зробили, надерли дирушок та повісили сушитися. Ну, знаєте, у, у кожного своє представлення про, про красу. Тут от е, такі випуклі, як листочки на них були, і от вивісили. Тут такий він сам по собі, більш натуральний такий озерце, ну, там іви. Ну, прохолодно було, але гарно. Ось така композиція із <laughs> алюмінієвих друшляків. Не знаю, що вона, що вони хотіли цим сказати. Ну, такі тут е, якісь цікаві, я не знаю, оздоба для саду. Ну, це на любителя покажу, але або ось дивіться, горіхів, з горіхів отаке наплели, повісили та й висить. Ну, дуже багато в нас полюбляють ось такі якісь цікаві із, з матеріалів природних робити якісь прикраси для саду. Ну, я не любитель, ось бачите, можете собі набрати і робити, що ви хочете. Так, це ще один тут ставочок. Ось також е, наплели із іви отаких, я не знаю, що воно таке.
Поставляли, комусь гарно, мені ні. Я таке не полюбляю. Ну, а тут продаються такі, я ж кажу, бачите, оздоби із проволоки зроблені такі кактуси, десь щось поставить. Тут продаються такі букетики нарвали, навіть із дерева ось такі прикраси. Кому хто таке полюбляє, мене знайома дуже їх полюбляє. Ну, ціни, кажу, скажу я вам, кусючі. Так, тут ось такі кошики. А ось там, бачите, такі вони називають це тіні для лісу. Ну, якби, от, знаєте, як з пальців якісь китайські тіні роблять, а то повибивали. А ось тут, ось цей мені сподобався продавець, бо тут дуже декоративно він підійшов до оздоби для, наприклад, ось це, це щоб вони пили квіточки, не квіточки, а пташ, пташечки. Ось так гарно зроблено. Бачите, наливається водичка і пташечки можуть прилітати. Гарно, гарно також можна підвісити, щоб вони їли. І ось такі е, квіточки. Ну, чому б і ні? Цікаво було, але не знаю, чи вигорають вони. Навіть отака гусениця щось уже їсть. Гарнюня, гарнюня. А тут отакі, якби пропелера, такі птичечки просто для оздоби повісило, і воно собі висить. Птички, тут бджілочки, і воно нас вітерку повинно крутитися. Ну і отакі оздоби із ржавого желіза також дуже полюбляють. У нас такі ржавого желіза прикраси для е, саду. А ось тут я підіймаюся, тут поставили бонзаї. Е, бонзаї, ну, е, в садочку, вони на вулиці стоять. Ось так, так, також цікаво. Ну, це також у кожного свій. Ми по орхідеям є. Тут е, чоловік так, ну, воодушевлено, так гарно розказував про ці бондаї. Бонзаї самому хочеться взяти е, гілочку, взяти якийсь цей і, е, і постригти, зробити свій бонзайчик. Ну, е, знаєте, як слухаєш, Боже, глаза загорілися, так хочеться. Це з другого боку ми підійшли ем, до цього. Так, вибачайте за посторонні звуки.
Ось дивіться, який бонсай, прям е, ліс лісний, високо, правда, стоїть. Але дивіться, як цікаво, гарно робиться все це. Ну от, підійшла наша прогулянка. Це тут розбитий садочок роз, але в нас дуже холодно, вони ще не заквітають. Піду я далі гуляти, а я, ем, більш саме цікаве, я так думаю, я вам показала. Пішла я тратити гроші, <laughs> скажімо так. Бо як же приїхати і поїхати з пустими руками. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!